Нещодавно в окупованій Сартані греки-зрадники провели фестиваль грецької культури «Білий птах» імені співачки, відомої грецької співачки родом із Сартани Тамари Каци. Греки-зрадники назвали цей фестиваль першим, хоча насправді фестивалі грецької культури імені Каци проводилися неодноразово і в Маріуполі, і за межами Маріуполя. Але греки в окупації роблять це саме вперше. На початку фестивалю на сцену будинку культури у Сартані вийшла ціла плеяда грецьких зрадників. Серед них і самозванка, ректорка, як вона сама себе називає, Маріупольського державного університету Лариса Сиволап. Там була і керівниця, очільниця товариства греків Сартани Наталя Папакіца, ну і очільниця так званого регіонального товариства греків Приазов'я Олена Продан. От ця пані Олена Продан виступила з такою урочистою промовою з нагоди відкриття фестивалю і висловила сподівання, що він нарешті стане міжнародним.
Την πρόεδρο του Δημόσιου Οργανισμού Περιφερειακής Εθνικής Πολιτιστικής Αυτονομίας των Ελλήνων της Περιφέρειας Αζόφ, την κυρία Ελένη Πρόνταν.
Председателя общественной организации региональной национальной культурной автономии греков Приазовья Елену Георгиевну Продан.
Καλημέρα, αγαπητοί φίλοι. Добрый день, дорогие друзья. Вчера состоялся первый день, конкурсный день нашего фестиваля. Мы объявили его открытым и пожелали нашему фестивалю многих-многих лет жизни. Сегодня фестиваль продолжает свое шествие в нашем Приазовье. Сегодня второй день, он намного будет красочней, он намного будет торжественней, потому что сегодня мы подводим итоги нашего конкурсного дня, награждаем победителей, говорим, естественно, приветственные, поздравительные слова и поздравляем победителей. Пусть фестиваль шагает по нашей земле, пусть он растет и пусть расширяется круг его участников. Я думаю, что мы доживем до того времени, когда этот фестиваль из статуса регионального перерастет в статус международный, и мы будем принимать у нас здесь гостей из многих регионов Российской Федерации и даже из-за рубежа. По крайней мере, мы в это верим свято.
Проте доведеться греків-колаборантів розчарувати. Ніякого міжнародного співробітництва більше з материковою Грецією у них особисто не буде. Це раніше греки їздили до материкової, континентальної так званої Греції заробляти гроші, поверталися. Федерація грецьких товариств отримувала фінансову підтримку від Греції. Греція вкладалася в розвиток інфраструктури таких міст, як Маріуполь і Одеса. Взагалі для греків таке співтовариство з Грецією, для наших надазовських греків, я маю на увазі, було дуже вигідне. Але все скінчилося. Тому що одна справа, коли Греція співробітничає, веде торгівлю просто з країною, яка називається Російська Федерація, і інша справа, коли ця Російська Федерація перетворюється на країну-вбивцю, на країну, яка порушила міжнародне право і влаштувала масове вбивство на території суверенної держави Україна. Ось виявилося, що з такою державою Греція не готова співпрацювати. І тому Греція підтримала ЄС, НАТО і, звісно, Україну. Вона зобов'язалася поставляти Україні зброю, тобто вона сказала, що буде військовим шляхом підтримувати нашу країну. Вона зобов'язалась відновлювати Маріуполь і Одесу. Але у випадку з Маріуполем це буде можливо виключно після деокупації, поновлення української влади у Маріуполі. Що стосується Одеси, то вже зараз Греція почала вкладати ресурс у відновлення міста, яке регулярно обстрілюється російською армією. Ось така історія. До речі, греки, які дуже толерували взагалі руський мір, не всі, звичайно, да, та частина греків, яка дуже толерувала руський мір у нас на Надазов'ї, їхнє формування, їхня свідомість, їхня любов до Росії, вона була пов'язана не тільки з стокгольмським синдромом, да, бо самі греки тут в Приазов'ї багато разів страждали від дій Радянської імперії, да, а потім вже і Російської Федерації після проголошення незалежності України і розпаду Радянського Союзу. Але от такий стокгольмський синдром, така коротка пам'ять щодо Росії, це тільки одна частина історії. Інша частина – це ставлення отієї материкової Греції до Російської Федерації. І Греція багато років була в дуже дружніх стосунках саме з Росією, а не з Україною. І оця любов до Росії, вона прищеплялася і до надазовських греків, для яких ота материкова Греція була дуже вагомим авторитетом. Але тепер все змінилося, все зламалося. І в цьому зв'язку мені дуже цікаво хотілося б дізнатися, а чи не відчувають греки-колаборанти, які залишаються в окупації, зраджують державі, чи не відчувають вони себе обманутими?
Покинутими, зрадженими, бо багато років вони були впевнені, що саме Греція буде підтримувати Росію, а не Україну, раптом трапиться такий конфлікт. Тож тепер і сартанські греки, і маріупольські, і ялтинські, і гурзуфські вимушені проводити фестивалі не разом з Салоніками або Афінами, а разом з Улан-Уде і Тьоткіно. Я дуже сподіваюся, що вони вже відчули різницю. Я дуже сподіваюся, що їм від того боляче, так само боляче, як і спостерігати за їхньою зрадою тих греків, які залишилися вірними закону України, вірними своєму паспорту, своїй країні. От їм боляче спостерігати за своїми земляками, які зраджують свою державу. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про важливі речі, які пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Якщо вам цікаво, я дуже прошу вас підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і активно коментувати те, що ви почули.